Вітаю! Сьогодні для тих, хто не любить крохмалити скатертини, я пропоную інший варіант використання в'язаних салфеток, скатертин, серветок. Звичайне комп'ютерне крісло, але це може бути і сідушка або подушка, яку ви хочете прикрасити за допомогою своєї в'язаної серветки. Для цього вам необхідно звичайна стрічка або гумка. Ви прокладаєте її крізь отвори і натягуєте, тоді узор буде чіткий на будь-яку річ інтер'єру, яку хочете задекорувати в'язаними елементами. Якщо ви перший раз на моєму каналі, заходьте, подивіться, в мене майстер-клас цієї серветки і цього узору у вільному доступі. Буду рада вас бачити.